<laughs> Такий невеличкий, дуже корисний, так, ер два де два, як я його називаю, із «Зоряних війн», як ви пам'ятаєте, там був такий робот, всім допомагав. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Влад на E L C EVEN дев'яносто. Карта Круча, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну в зустрічному бою по-любому треба їхати на гірку. Так, ви на мене зараз знову будете, ну, нові підписники, які ще не знають, так, <laughs> е, будете на мене сваритися, поправляти, що не E L K, а E L C, але я його називаю E L K, ну, ялинка, наша чудова ялинка, так, епічні на ній завжди бої. Дуже допомагає, я ж кажу, що такі, як ер два де два, і я так розумію, скільки там відмітин на стволі гармати. А, чи там немає поки. Ну, немає, значить буде, по-любому, <laughs> по цьому цього бою. Так, і тут за... заїхав теж ел те чотириста тридцять два, але він такий шотний-шотний, він проти ялинки точно знітився, бо він не перестріляв. Хоча агресує, дивіться, який агресор. На тобі там ще братіші, прикриває нашого героя. Ну, а на рахунок E L C, ну, E L C, так, E L C, то E L C. Але і там, я пам'ятаю, с-, я спеціально подивився, як розшифровується абревіатура, не пам'ятаю повністю як, але в кінці там оце E L K, E L C, так, то там, е, в кінці слово комбат, тому, ну, E L K тоді, правильно. <laughs> Так, добре, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, а я полюбляю, як зазвичай, розповідати чудові та цікаві історії, зараз буде вихлопушена ЛТшка суперників, і ми, в принципі, тут будемо король гори, так? Не хотілося б, так? Наші, бачимо, агресивно поїхали, зразу ж починають брати базу. Але є дві артилерії, це не дуже чудовий план на бій з перших хвилин. Та й ми зараз і танки втрачаємо, хоча перевага по ХП. А, так, перевага по ХП в нашої команди. Ну цей, бачите, він такий хитрий лис на, на ЛТшці. Він і так, і так намагається, але з цієї дуельної дуелі все одно вийде переможцем ялинка. Чудово, перший ворог знищений, триста шістнадцять настріляно. Треба підсвітити, е, ІС М, там що біля води. А, треба і тут підсвітити, хай артилерія попрацює, якщо вона туди буде закидувати. Ну і там наші братіші їх побачать, будуть вихлопушувати. А ем ікс шістдесят п'ять Т, мені здається, можна зараз і вихлопушити. Це в нас, е, найкраща преміальна ялинка, так, <laughs> так скажемо, преміальний, преміальний легкий танк.
Саме ось на восьмому рівні. Самі крутезні результати він показував на цей танк, показував на Прохорівці, на Малинівці. Та на багатьох яких танках, ой, картах, верніше, показував, правда, цей танк. Побачимо, як наш герой, які результати в цьому бою покаже. Тут, коли зустрічний бій, я от помітив таку тенденцію, що такі напружені бої, правда? Не, ну, не зразу йде вихлопушення. Якби зразу зустрілися, наприклад, по центру почали перехлопушувати, то там би і наш герой б допоміг. А так вони не під'їхали сюди. Наші намагаються, намагаються захопити, але при зустрічному бою до, довше захоплюється база, і тому це не дуже чудовий варіант на перших хвилинах захоплення. Хоча бувають такі варіанти, якби не було артилерії. Так, чудово, вихлопушили, там братіші об'єдналися, Б З і Бураск об'єдналися, вихлопушили ІС М. Зараз допомогти Борщика вихлопушили. Вихлопушили. Але в нас і розвідданих тут немає, так? Ну, король гори, то король гори, але не дуже підсвічує <laughs> поки що приїхав. Ой, оце зараз проїжджає просто напроти респу суперника, ще так чудово проїхав. І я не зрозумів, чому Т сто три його не при-, нашого героя не прихлопушив. <laughs> Їхня похибка була. Так, чудово проїхав і зараз ще, ну, приїхав е, консервер. Так, я так розумію, що е, ну, приїхав він і вихлопушили, в принципі, нашого за рахунок цього концерту. Треба було його, ну я збився трішки, треба було його добивати, мені здається. Там в нього небагато Х П залишалося. Тому що він підсвічував, а виїжджали із рукавів по F-лінії, і вони вихлопушили наших братішів. Ну це вже напруженіший момент битви. Так, працює артилерія чи не працює? Чомусь вона по нашим розвідданим не хоче працювати. Тисячу, до речі, за розвідданими тисячу настріляв. Одного ворога прихлопушив, зараз цього консервера й дохлопушить. Чудово. Все робить чітко. Бачите, я там щось рекомендую. Але що я можу рекомендувати, коли я, по-перше, не експерт, не експерт, а особливо не експерт, не експерт в грі на легких танках. Я, для мене ці бої, вони повчальні всі. <laughs> Ну, треба самому вихлопушувати, а що робити? Ось він стоїть так чудово. Зведення бачимо, ну, ще те задоволення. Але ж ми бачили, наскільки він вихлопушував, так? ELC EVEN дев'яносто, наскільки він багато може знищити суперники. <laughs> Просто треба стати, почекати, поки зведешся. І ти... Опа, ось вона артилерія. Треба її теж вибивати, бо це небезпека на цій карті. І якраз вже не буде артилерії, але перевага у суперників буде в чому? Що у них три важких танки залишилося.
Знову треба підсвітити. Поки там... Так, а почек... Ах, у них там Нергал поїхав, він підсвічує, я так розумію, чи що? Нашу артилерію і нашу артилерію в цей момент хлопушують. Так, братіш на Лорейн сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один кличе на допомогу. Ну, треба їх зараз вихлопушити звідти. Цей шотний шотний, звідси його повинно бу-, повинно видно бути. От зведення, бачите, ікс два. Хоча бачимо, що ікс шістнадцять, ікс двадцять п'ять, тому може здається, що зведення. Ну, як? Ну, коли, коли потрібно, дивіться, <laughs> відкручує. Один Х П залишився. Один Х П залишився. У Чарлі Ма-, Манджі. Чарлі Манджа. Так, з братішом, з Бора-, Бориском треба нам об'єднатись. Поїхав на гірку. Ну, буде королем гори далі, далі там Бураск, якщо що. А цей, дивіться, в нього хитрий план. Думає, зараз я ялинку висвічу. От зараз висвічу. А ну давай. Спробуй. А ми ще за ялинкою стоїмо. Бачу, там попереду деревце, по-моєму, ялинка. Сосна чи модрина, так? Так. Я ще спробую його пробити бебехами. сто сімдесят п'ять пробиття на восьмому місці не про що. А ми граємо однорівневий бій. Ну, можливо, треба перезарядити. Ну, бачимо, молодець грає, це похвально, грає на основних снарядах. Отже, я думаю, що тут в плюсі буде по, м, сріблу, правда? Ніяк, один Х П зали. А цей, а цей половина в нього Х П, ну теж броньований, броніщенське броніще лобом буде їхати. Ну так, як багато не пробиттів, то ще й можемо і не втрапити ми на багато срібла, не натрапити, так. <laughs> Не отримати, вірніше. Так, ну дві тисячі двісті настріляно. тисяча шістсот двадцять дев'ять є за розвід-, за розвідданими. Три вороги знищено. Бурас також трьох знищив. Три танки, три тяжі. Нергал на один постріл. А ну, Бурас, працюй. Бурас, Бурас, давай, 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 давай. Бачительйончик. Той стає на захоплення, в того є Х П. Так. Інший там дв-, один Х П всього залишився. Ну, я думаю, що зараз ми обійдемо, цього треба забирати. Він все ж таки тоді поїхав, я так розумію, забрав нашу артилерію, бо я не помітив той момент. І тепер поїхати, об'їхати через рукава, заїхати в задніще. Е...
Чарлі Менчу. Меджні. Чи ні? <laughs> Чарлі Мен. Чарлі буду називати. Так, по простонародному. Поїхали вперед, це чудово. От Бураску не треба було, хотів тільки що сказати, не треба було спускатися з гірки. От не треба було. Так, один проти двох. Чотири вороги знищено. Йдемо на епічного воїна. Епічна буде, мені здається, дуель на дуель із тайпом п'ятдесят сьомим. У нього багато Х П, він броньований, його тільки в борт можна пробувати. Вже заряджені е- підкалібери. Цей повинен підкалібр, ну, в задні ще повинен пробивати. Во, чудово, п'ять ворогів знищено. Підкалібери в нас двісті п'ятнадцять, навіть двісті п'ятнадцять це мало для восьморі. двісті двадцять десь повинно бути. <laughs> Але ж все одно бачимо, що по бортам, а чого? По бортам це ж не, це ж не е, танк прориву, <laughs> так, ЛТшки не бувають проривними. Вони тільки пересвічувальними бувають. Так, ну як ми бачимо, що довше захоплення в зустрічному бою, тому, тому е, ну, ми ще десять разів встигнемо об'їхати по колу, по одному разу стрільнути по ньому. А де він там зашкірився? Е, так цікаво виїжджає, подивився, немає. Чудово. Нам за камінцем ось він стоїть. Уа! Підклопушився. триста п'ятдесят шість вибив. Так. Ну, можемо ще один снаряд, так? Увібрати в себе. <laughs> Розмінятися. Ну, як тебе тут тепер перехитрувати? Ну, перехитрувати на ялинці, в принципі, можна, так? По швидкості, по маневреності. Нього не вистачить по-любому швидкості, щоб нас дігнати. А я думаю, дивися, йому треба наздоганяти, от все ж таки. Просто от їхати і наздоганяти ялинку. А, ні, все, він, він не зможе наздогнати. <laughs> Ну що, хитра дуель на дуель. Хто кого перехитрує. А тут треба підловити зараз. Ну? Ну, так невпевнено на тяжі виїжджає і отримав. І ще отримав. І ще отримав сюди. На автоприцілі, так як я полюбляю. <laughs> А ви знаєте, я майстер автоприцілу. Ну, якщо ти на автоприцілі ось так в борт, ну повинен же ж пробивати, правда? Звичайно, в лоб не проб'єш. Бо десь автоприціл, він приблизно в середину танка стріляє. Ну, і, в принципі, одного постріла вистачить, правда, зараз?
Тримаємо кулаки за нашого героя. Показав дійсно класний бій. Бачите, завжди от на ялинці завжди такі. І допоміг наскільки п'ять, шість ворогів знищив, пів команди знищив. Так, не було багато розвід, але і так непогано на такій карті. Майже дві тисячі розвідданих, правда? Той вже трупіка штовхає, той вже боїться. Боїться. Знаєте, як йому? Ну, я не знаю, як. Як би можна було перехитрувати ялинку? Як би ви діяли, якби грали на тяжі проти ялинки? В цьому, можливо, йому взагалі треба було б від'їхати ось туди, за, ну, вище туди під гірку, правда? Тоді, може б, якось було. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.